Побігла іншу рятувати, сама загинула. шістнадцятирічна дівчина на Катеринопільщині кинулася витягувати меншу за себе подругу, яка послизнулася та впала до місцевого ставу. Малу витягла, а сама пішла на дно. Лише через декілька годин її тіло підняли рятувальники. Дівчина мала хворобу Д Ц П та проходила реабілітацію у тамтешньому центрі, пише черкаська преса. Далі поговоримо про інші новини.
Злодій заліз із трояндами. Невідомий чоловік через вікно кухні на другому поверсі проник до квартири двадцятивосьмирічної черкащанки. Дівчина, почувши шум, викликала патрульних. Тоді романтичний невідомий кинувся навтьоки, лише закричавши «Дурненька, я ж тобі квіти приніс». За словами дівчини, вона залицяльника бачила вперше, повідомляє «Акцент». Вскочив у яму, розрубав колесо та поскаржився на комунальників. Житель Кременчуга пошкодив свою автівку, проїжджаючи дорогою на Черкащині. На місце пригоди наполіг, аби викликали представників служби, яка утримує вказаний шлях. Вибоїна сягала сімнадцять сантиметрів. За вказаними доводами на експлуатуючу організацію склали адмінпротокол за статтею сто сорок частиною четвертою і направили до суду. Тепер, пише Черкаський край, Золотоніському підрозділу облавтодору світить штраф до тисячі гривень. Удушення, десять колотих ран, зокрема і у ділянку статевих органів, та зґвалтування. Черкаська Феміда вже два роки як не може покарати вбивцю сорокатрирічної жінки на Уманщині. Хоч чоловік раніше двічі судимий і не заперечує вбивство, напередодні йому суд присудив п'ятнадцять років позбавлення волі. Максимальним же покарання могло б бути довічне. Та вбивця і це рішення оскаржив, мовляв, не вважає свої дії надмірно жорстокими, а тому подав на апеляцію, йдеться у вечірніх Черкасах. Сільський голова з Черкащини співав на Ікс-факторі заради ремонту доріг. Наймолодший очільник села Подільське, що на Золотоніщині, Артем Кухаренко взяв участь у кастингах до нового сезону талант-шоу, інформує Прочерк. Про результати виступу хлопець не повідомляє, лише уточнює, хотів наспівати на дорогу у власному селі, адже бюджетних коштів не вистачає. Чи вийшло у нього, незабаром дивіться в ефірі.